Детальніше про новий Рамштайн, про нову зустріч у форматі Рамштайн будемо говорити з кандидатом економічних наук, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Отже, давайте з вами будемо розмірковувати, аналізувати і прогнозувати. 18-та зустріч у форматі Рамштайн за неповних 2 роки. Цього разу чого нам очікувати і про яке необхідне озброєння Україні варто говорити, і на чому буде зроблено акцент?
Ну, насамперед слід сказати, що дійсно попередня була 2 місяці по тому, після чого були проблеми онкологічного характера у голови Пентагона пана Остіна. Тобто це вплинуло, як на мене, на графік роботи, тобто була зроблена певна пауза. Зараз, наскільки відомо з джерел інформації, покращились стан його здоров'я і прийнято рішення, що проведуть цю зустріч. Єдине, що одразу скажу, що вона буде онлайн. А попередня так була присвячена питанню ПВО. Що стосується поточної зустрічі, я думаю, що це питання також залишиться на порядку денному, тому що Україні навіть не стільки ПВО, скільки ПРО, тобто протиракетна оборона, тому що ми бачимо, що російські літаки, вони практично не залітають в Україну, то, ну, крім, скажімо так, прифронтових територій. Тобто тут єдине, що може посилення протиповітряної оборони саме на лінії фронту, тобто не міста захищені, а ось саме ближче до фронту. А далі все ж таки все більше і більше інформації про те, що Україні будуть надаватись далекобійні ракети. Фактично про це було зазначено ще під час візиту пана Ріші Сунака, прем'єр-міністра Великої Британії, до України. Я думаю, що це питання також підніметься і знову ж таки будуть нагадувати Німеччині про ракети «Таурус». Це те, що вбачається зараз, але подивимось, можливо, якісь будуть сюрпризи.
Гаразд, скажіть, будь ласка, наскільки ефективним сьогодні є Рамштайн і як ми можемо оцінити його революцію? І найголовніше, скільки часу проходить від того, як домовилися про постачання конкретного озброєння, до того моменту, коли воно потрапляє на територію України? Тому що це теж дуже важливий момент.
Безумовно, тут ще питання в тому, наскільки готові наші партнери негайно надати цю зброю. Тобто іноді буває як, що на Рамштайні щось обіцяють, а потім всі розуміють, що те, що пообіцяли, його нема в фізичному доступі, чи це не можна швидко зробити. Приклад – це обіцянка країни Європейського Союзу надати нам мільйон снарядів. Ми бачимо, що вона не була виконана, тому що фізично не було їх і попри, скажімо так, сподівання в Європейському Союзі, що військово-промисловий комплекс зможе їх виробити, на жаль, цього не відбулось, проте це не означає, що це не буде в найближчому майбутньому. Тобто зараз будемо дивитися, дійсно, які є можливості України, як змінились військово-промисловий комплекс України навіть в порівнянні з 17-м Рамштайном, тобто за 2 місяці що вдалося налагодити і які фактично ось зараз буде перша зустріч вже в 2024 році, що вдалося на цьому, скажімо так, періоду переходу з 2023 на 2024 рік. А далі все ж таки повертаюсь до питання ракет. Чому? Тому що тут значною мірою ще буде одне питання. Я не впевнений, що це, щоправда, питання Рамштайна водночас, безумовно, він пов'язаний з політичними лідерами. Це стосовно обмежень, які існують для України щодо використання західного озброєння при атакі на територію Росії. І тут я сподіваюся, що також буде певні зміни, будуть, скажімо так, якщо не повністю зняті ці обмеження, проте, скажімо так, вони не будуть такі вже жорсткі, як були раніше, що, безумовно, буде допомагати Україні.
Неодноразово бачила інформацію, писали світові ЗМІ про плани проводити Рамштайн щомісяця. От в цьому контексті як цю новину можна розцінювати? Це додатковий помічний, так би мовити, майданчик України, а можливо і не лише, можливо, це і таке, знаєте, тестування широкого формату колективної безпеки?
Це насамперед сигнал того, що Україну підтримують там 50 плюс країн. Тобто, що Україна не одна, у України є союзники, і цих союзників багато. Тобто присутність всіх цих країн, до речі, певна інтрига, яка може очікувати на Рамштайн 18, це участь Ізраїлю в ньому, тому що до цього Ізраїль утримувався. Але ми бачимо, що вперше Ізраїль доєднався до обговорень формули миру України, яка відбулася в Давосі. І зараз цілком можливо делегація Ізраїля також буде. І тут вже, як то кажуть, в них є і свої напрацювання, і, можливо, вони зроблять сигнал, що вони готові їм ділитись. Це значною мірою буде відповідь Росії, це матеріалізація, знаєте, висловлювання одного з лідерів політичної партії Лікуд, це правляча партія в Ізраїлі, коли він, нагадаю, в ефірі пропагандистського російського каналу Russia Today сказав фразу «Russia will pay» і додав, що Ізраїль зробить все, щоб Україна перемогла, просто тому що Ізраїль бачить роль Росії в війні проти нього. Отже, відповідно, він хоче і, скажімо так, відповісти, вибачайте, за тавтологію Росії. Тому будемо дивитися, але підкреслюю, що насамперед Рамштайн – це демонстрація того, що оця підтримка України і її союзниками нікуди не ділась. Можна казати, що можна частіше зустрічатись, але з іншої сторони ми бачимо, що ось приїхав пан Ріші Сунак і надав безпосередньо свою допомогу. Також існують вже, скажімо так, певні навіть протиріччя між партнерами по ЄС, коли там Німеччина каже, а ми надали допомогу, а Франція каже, може ви почекали цього Рамштайна. Тобто кожна країна, вона все більше хоче продемонструвати саме свою рішучість в цьому питанні, що також відіграє на користь України, бо ми все більше бачимо змагання між нашими партнерами, хто більше надасть Україні озброєння і чого нам дійсно бракувало на початку повномасштабної війни.
Ну, насправді це дуже-дуже хороші позитивні тенденції для нашої держави. А з огляду на те, що очікуємо ми, що долучиться і Ізраїль до цього процесу, чи можемо ми робити висновок, що у світі створюється потужна, широка антиросійська коаліція, яка виходить за рамки НАТО?
Безумовно, тому що, знаєте, колись була така цікава заява на початку повномасштабної війни, яка пролунала від Китаю, що не слід, щоб світ поділявся на блоки. Ось зараз, як на мене, світ якраз дуже близький до того, щоб дійсно поділитись на блоки, і є чіткий західний блок, і це можна сказати, що це зустріч в Рамштайні, і є країни, які до нього не доєднались. Це не означає, що вони антизахідний блок, це означає, що їм треба визначатись, вони з ким. І ось тут можливі в перспективі навіть сюрпризи, тому що, знаєте, я для себе так прораховував, що враховуючи, що цей термін «глобальний південь», він більше існує в теорії, ніж на практиці, може так трапитись, що на одному з наступних, це вже буде після 20-го засідання Рамштайна, ми можемо побачити країни, які взагалі-то відносяться до цього глобального півдня, побільше може бути і найбільше за населенням країна Індія. Тобто поки що рано про це казати, але все може бути.
Угу. Але тут ми розуміємо, чим більше, тим краще, і чим більше озброєння, тим краще, і чим більше країн долучаються до цього формату, тим краще для нашої держави. Вам дякуємо за роз'яснення, ось такий фаховий, і за те, що долучились до нашого ефіру. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був із нами на зв'язку.